Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. першого травня ввечері вирішила сходити в ботанічний сад, адже була вранці, була в обід, а от цікаво, який він тоді, коли захід сонця. І перший, хто нас зустрічає, це в Трояндовій алеї, це акебія шоколадна. Рослина, яка роздає просто на всі боки аромат шоколадки. Уявляєте собі таку рослинку? Поряд десь біля порогу чи на клумбочці сидиш, ось так відпочиваєш і нюхаєш шоколад. Вже їсти не хочеться, тому що ти нанюхався шоколадки і сидиш, смакуєш потім з чаєм без цукру. Ну, все це ж, як ото кажуть, гумор. Але ця рослина все більше займає місця в наших садах. До речі, вона зимує в Україні, і це вже перевірено, саме ось цей вид акебія п'ятилисна чи п'ятилопастива, не знаю, як її і назвати. Поряд уже буяють рододендрони. Хоч вони і зацвітають пізніше, ніж в Білефельді, там я вам показувала, яка краса, але все рівно потихеньку вступають в права цвітіння рододендрони і азалії. А скільки ж тут іще й калини є, обов'язково вам покажу один дуже цікавий вид. Це саме рододендрони. Вони величезні, старезні і перші роки ростуть дуже повільно, це хто вирощував знає, а вже потім набагато швидше. Маргаритка. Звичайна, простенька, але як вона виглядає ось тут на галявинці. Стоїш і любуєшся. Чимось нагадало мені аптечну ромашку, гарнющу таку. А це вже що? Знову в нас диспут, чи азалія, чи рододендрон. Дивлячись на листочки – рододендрон, а дивишся на поодиноку квіточку – азалія. Ех, все-таки селекціонери поспішили їх розділити. Ну, це теж гумор. Зрозуміло, що тут є відмінності, але для цього потрібно бути спеціалістом. Ось так виглядає тінистий сад.
Потихенечку виходимо на центральну частину парку і починаємо любуватися на герань, саме на герань садову. Яка маніпуська, але який колір! Останнім часом мені саме такий подобається. Хто дивиться моє відео, той бачив, що і сурфінію я таку придбала, і пеларгонію. Ну, ви знаєте, ту, що називають геранню, яка зовсім не герань. Гарнюща, особливо декоративні листочки. Квіточки навіть і не запомічаєш, коли вони ростуть на сонечці, а листочки завжди видно. Прокинулася папороть, і непомітно я знову опинилася у тінистому саду. Ось такі нарциси в нас дуже багато. Але тут якось я їх і не бачила. Один із найстаріших видів, найпростіших, деякі називають його диким. Можливо, так і є, адже всі нарциси так і колись починалися з чогось. А ось колір зовсім інший. Та і листочки, як бачите, повністю зелені, без таких ореолів коричневих. Ну, мені перше листячко сподобалося більше, а ці вже крупніше, і листочки теж не такі. Квітне бадан, до речі, теж лікарська рослина, його листя використовують для чаю. Постраждав під час приморозків. Шикарно виглядає клен. Ввечері все-таки сад виглядає по-іншому. Хоч клен і відрізняється від нашого звичного, більш декоративний, але все рівно є метелики-насінинки, які будуть розлітатися по всьому парку. І погляньте, кого я зустріла. Наш звичайний ірис, синій петушок, як ми його в дитинстві називали. Сукуленти квітнуть, молочай перший нас радує. Мабуть, скоро ми всі перейдемо на такі рослини, які і сонце витримують, і дощі. Зараз перед нами Галявинки, які засаджені росли не травою, пшеницею та горошком. Тут земля омолоджується, напитується азотом. І що тут буде висаджено, не знаю. Тут росли у нас, ви знаєте, цибулькові в минулому році і був французький огородик. А цей рік такий. Аліуми теж скоро вступлять в свої права і будуть нас радувати своїми круглястими шапочками. Тут ось уже цвітуть, бо сонечка трішки більше. Щось обрізали, не можу зрозуміти, що. І зовсім галявинка помінялася. Сонечко підсвічує верхівки дерев. Деякі дерева садові, фруктові, вибачаюся, ще квітнуть. І квітне на повну центра розбите серце. А ось фіалочка лісова біла. Хтось називає її агресором, а я ніяк не могла її розвести. А дуже подобаються такі ніжно-ніжно-білі квіточки. І скоро вас чекає сюрприз, так як чекав і на мене. Поодаль видно магнолію, тут знову герань садова, але колір інший. На чимерниках уже квіточок не видно дуже, вони повністю розчинилися серед зелені, але симпатичні листочки. Крінум уже набрався сили і готується до цвітіння. Аромат там буде, хоч не підходь. Поодаль калина гордовина, я вам її щороку показую, не піду туди. Це осінні галявинки, і ось що ми бачимо? Ми бачимо хіонодоксу, яку, вибачаюся, гіацинтоїдес. Це культурний сорт, він високий, квіточки великі, а потім я покажу вам і дикий. І ось один із видів калини. Це не бульдонеж калина, зовсім ні. А її найближчий родич. Це калина Берквуда. Вона гібридна, із калиною гібрид і Берквуд. Я так розумію, що це теж якась квітка, але вона взяла від калини форму куща, а від цього Берквуда взяла аромат. Стояти теж неможливо, але я старалася її зняти і роздивитися.
Зимує непогано і, можливо, скоро, маючи такі зими, і в нас буде рости. Кущ може виростати від двох до восьми метрів. І погляньте, які шапочки, збоку вдалося мені до них наблизитися. А тут, а тут шикують хижаки і шкідники. Роблять ось такі ажурні листочки. Жалко дивитися на рослин, але, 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 нічого не поробиш. Начебто й тепла ще влітку, вночі немає, але є шкідники, які шикують на великих рослинах. Тут іще в, в темному саду, в тіньовому ще тільки починають квітнути рододендрони. І що я бачу? А бачу я конвалієве дерево. Нещодавно я була в Білефельді і бачила другий вид конвалієвого дерева. Його ще називають серебряними дзвіночками. Це маленькі серебристі дзвіночки, а той е, просто серебристі дзвіночки. І це конвалієве дерево, яке теж може рости в Україні. Я сподіваюся, що з часом воно займе все-таки свою нішу у наших садах. Ну погляньте, яка ніжність, який колір. І, до речі, тут аромат ввечері, чи я не почула, бо вже вечір. В Білефельді ті квіточки, вони були більші на сонці, і, можливо, тому вони ароматили ніжно-ніжно, як конвалія. А ці, ну, я не відчула. Може, що вечір зробив свою справу і аромат тільки вранці, не знаю, не буду казати. Я ходила вже, як ото, знаєте, лисичка навколо чашки з молоком. З усіх боків хотілося її зняти, тому що воно нижче. Там я із селфі-палицею не могла дотягтись до нижніх гілочок, щоб показати вам квіточку. І чому я раніше не бачила його в Гютерсло? Цвіте воно всього лише дві, два тижні. Дуже швидко зацвітає і при несприятливій погоді дуже швидко облітають. Ось чому вся була причина, а я ходила раніше і раз у місяць у ботанічний сад. Ось так, бачите, маючи під боком таку шикарну деревину, я її просто заставала не в період цвітіння. Тепер буду любуватися хоча б на відео. І, до речі, конвалієве дерево вирощують із насіння теж. Довго проростає, але проростає, ну, мабуть, років на сьомий, на восьмий зацвіте. Можливо, колись побачимо десь насіння, купимо і проведемо експеримент.
Це тиха заводь для пташок. І тут листопадні азалії. Це азалії без нюансів, точно. Тут плавала така гарна вуточка, і я її почала знімати, і в цей час щось упало, всі так злякалися, а вуточка почала виганяти із свого озерця, не повірите, крису. Така здорова була і не побоялася, вигнала її все-таки. Чудові кучугури азалій. Червоні, рожеві, жовті. Яка це все-таки краса! Німеччина дійсно створена для цих рослин. Тут дощі, тут прохолода, тут кислий ґрунт. І без танців з бубнами тут ростуть ось такі шикарні рослини, шикарні кущі. Як ви бачите, тут все замульчовано. Квітне бобовник. Ми встигли на його цвітіння, подивимося, полюбуємося і постараємося швиденько зняти цей куточок, бо теж аромат увечері чується дуже добре. А поряд цвіте гліцинія або вістерія. В цьому році вона квітне стовідсотково. Ви знаєте, що кущі часто квітнуть на другий, на через два-три роки пишне цвітіння. Ну, чомусь так закладено в цих рослин. Один рік пишне, потім вони відпочивають, потім знову ось такий вибух. В минулому році думали, що вона обрізана була. Її так все весь час обрізають. Але в цьому році я ось так сиділа дуже довго і дивилася на небо через оці листочки. Уявляєте, які вони довгі, які вони гарні. В основному вони тут ось такі якісь біло-бусково-голубі, не темно-фіолетові, таких дуже багато гліциній по всьому Гютерсло. Ну, ось дивишся і, ну, здається, по пів метра оці китиці. Я знімала з усіх боків. Чесно, не могла відірватися. В Білефельді вона тільки починала там квітнути і не так квітла густо. Як бачите, цитрусовий сад ще порожній. Відкрита теплиця, провітрюється, готується. В п'ятницю у нас очікується морозець, точніше приморозок, і не виставляється. Дай Боже, щоб його не було.
Це куточок, де гліцинія із китайським деревовидним піоном. Півонія. Я вам показувала її, квітне вона дуже довго вже, бачите, вже два тижні як мінімум, але деякі квіточки вже відцвілися. І в цьому році він квітне, квіточки менші півонії, але їх більше. Можливо, цей рік такий благодатний саме для кущів. Тут теж гіацинтоїдес квітне. Любуйся і любуйся. Наша Україна нічим не гірша від ботанічних садів, і рослин багато, і квітів. Але скільки всього тепер буде знищено, згоріло, понищено. Все це відновлювати будемо. Квітне арабіс, іберіс. І ось такі цікаві петушки іриси. Назвати їх білими не назвеш, голубими теж. Щось таке не дуже зрозуміле. Але дуже гарно на фоні, е, господи, арабіса. Вони так схожі між собою, це просто. Чи це для мене? І тихенько вийшла знову на аптекарський городик. Погляньте, такі цікаві нарциси, мені дуже вони сподобалися. З задоволенням би таким би посадила б собі. Мені подобаються дуже-дуже нарциси. Ви знаєте, я їх люблю. І це повністю вже аптекарський город. Напроти сонячний сад. І гльот, і хміль, і все, що хочеш. Я хміль жахом згадую, як у нас він заполоняє дуже швидко території. І ось погляньте, та ж сама ситуація. Повністю погризані листочки. Це якесь жахіття. Гарбуз теж використовується у фармакології. Тут багато клематисів.
і в'юнких троянд. Але їх не дуже ще видно, вони тільки готуються до цвітіння. Я ходила, відпочивала душею тут. Людей стало менше, бо скоро закривається ботанічний сад. А то було дуже важко знімати, бо вихідний дуже-дуже багато було відпочиваючих. Кущовий клематис, сині дзвіночки. І мені здається, в цьому році більше засипано мульчі все. Чи обновилися, тому що світлі п'ятна. І ось ромашка, м'ята і імбир. На цій грядочці ростуть. Це мак сонний. Таке відчуття, що це нарциси найпізніші. І ось е, пальма, яка зимує, я вам її показувала, вона була замотана, стояла до останнього, нещодавно її тільки розмотали. Ось там в куточку квітне дицентра, в тіньочку, рожева з білим кінчиком. Папороть і знову калина. Потихеньку подорож наближається до закінчення, бо цей раз я пішла через аптекарський городик, і він виведе нас прямо до тихої заводі. Забула, як називається ось ця ліана. Ну, буває таке. І ось що це за рослинка. Бо ніде не знайшла назву, якась така цікава, чи вже відцвіла, чи ще не цвіла. Але теж шкідники обризають. Дібровна анемона. Буквально пройшов тиждень чи два, і ось так помінявся сад. Все яскраво зелене, все видно, що вже оживає все. Все в листочках, тож були голі дерева.
Гейхери вже листочки випустили. Йдемо до тихої заводі, до ставочка. Ну і як же без співу жабок? Пуголовків плаває багатенько, ну і ось там десь співуни сидять, які квакають на всю. Золота рибка одна спати не вклалася, вирішила на вечір під'їсти трішки, мабуть, зголодніла. Або про фігуру не думає. Хочу їсти їм, правильно й робить, здоровішою буде. А ось гляньте, яка вуточка, чи не вуточка, але дуже така елегантна пташечка. Кричить, до речі, дуже сильно. Не повіриш, що така маленька і такий звук видає.
آه والله لا شي محمد ما كيجيش معاه.
І ось буде зараз те, що мене розчарувало.
عرفتي شنو عنده؟
Ось так лежали квіти майже на кожній дорожці. Підлітки ламають гілки, викидають. Всюди є люди, які не поважають ні чужу працю, не дивляться на те, що це ботанічний сад, що це рослина, що це краса. Зірвали, погралися і викинули. Вже лотоси піднялися і починають викидати свої бутончики. Ось-ось вони піднімуться над водою. А ми постоїмо, помовчимо, понасолоджуємося тишею і природою. А я буду з вами прощатися, бо краса, вона всюди, її потрібно бачити. До речі, саме ось ці синенькі квіточки – це дикий гіацинтоїдес. Він маленький, його ще називають іспанським. Бачите, які квіточки зовсім манюсінькі. Я бажаю всім тихого дня і ночі, миру і перемоги. Я бажаю, щоб всі повернулися додому живими. До зустрічі в наступному відео.